Він дивився на війну крізь об'єктив, а потім і сам взяв до рук зброю. Та у першому ж бою загинув на Донбасі як справжній герой. В Івано-Франківську відкрили посмертну виставку фотокора, пластуна та бійця батальйону «Айдар» Віктора Гурняка. Від Майдану до війни – то повна серія його робіт за останній рік. Спочатку як журналіста на революції, а вже із літа у зоні АТО. Саме там Віктор поміняв фах і став вояком, а у жовтні, рятуючи побратимів, поліг під час мінометного обстрілу.
Людина насправді живе стільки, стільки про неї пам'ятають. Якщо про людину забувають, вона не живе. В наших поняттях таке. Тому ми хочемо, щоб Гартік жив якомога довше. Це смерть, яка була, це геройська смерть нього. Він загинув, вивозячи двох поранених.
Його камера була наче зброя. Побратими розповідають, навіть у бою Віктор із нею не розлучався. А ще повсякчас знимкував будні бійців і як ніхто вмів піймати зворушливі кадри.
Ми дуже часто з ним зустрічалися. Він ходив з фотоапаратом, коли ми там їздили трошки в тил. І в нас такі були жарти: він фотограф, а я його асистент. Що ми дуже часто пропонували, там, о, давайте, хто хоче, ми вам можемо влаштувати якусь там професійну фотосесію, таке. І тому він робив чудові фотографії.
Поміж трьох десятків світлин, що сформували експозицію, 12 фотографій ще з часів Майдану. Їх уже бачили у Львові, а от 18 знимків з війни експонуються уперше. Тут і останнє фото Віктора, зроблене ним за годину до загибелі.
Це фотографія якраз тої машини, яка була поламана, яка поламалася. І, ну, я думаю, що це технічний кадр, тобто він міг камеру настроювати там, чи ще щось. Не можу сказати. Тобто вона має більше якусь таку історичну значимість, ніж, може, художню. Є різні моменти, там, від таких звичайних, буденних, навіть деколи смішних, до трагічних, як от похорони. Тобто дуже різні знімки. Він працював фактично від початку аж до кінця свого життя в зоні АТО.
Після Івано-Франківська фото повезуть до Тернополя, на батьківщину полеглого героя. А відтак і до Львова та Києва. Між тим виставки світлин Віктора Гурняка нині експонуються по усьому світу.